Ангіна – це гостре запалення мигдаликів. В народі їх називають гланди. Ангіна буває вірусна та бактеріальна. Мигдалики збільшуються, червоніють, болять, на їх можуть з'явитися гнійні нашарування. Ми називаємо хворобу ангіна, а лікарі – гострий тонзиліт. Хвороба завжди протікає з високою температурою. Якщо напад на горло здійснив вірус, у пацієнта починається катаральна ангіна. Мигдалики збільшуються та набувають червоного кольору, набрякають та болять, але не покриваються білими цятками. Якщо на мигдаликах активно розмножуються стрептококи чи інші бактерії, у людини розвивається гнійна ангіна. При перших ознаках ангіни треба звернутися до лікаря. При неправильному лікуванні ангіна може викликати серйозні ускладнення. Бажаю всім здоров'я, не хворійте!